Мені здавалося, що я от сижу, продаю ті груші, і всі думають, що я бідна.
О, типа продажа равно бедность.
Да.
Боже.
Ну,
Чи, а зараз у ще у багатьох, от ми, у мене, знаєш, яка була, у мене код був? Продажа равно стыд.
ну от, да. Ну, тут схоже воно десь, да.
Ну, ну, типа, это дуже схоже.
Да, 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 дуже схоже. І потім, коли я зайшла, ну, на, на завод пішла працювати, пішла в там мережевий паралельно, то я зрозуміла, як я продаю. Типу, я зрозуміла, що я не нав'язую, а я розповідаю, типу, я зацікавлена, щоб людині донести інформацію. І тоді я собі от сюди вклала в голову, що класно, типу, я екологічно продаю, я дійсно хочу дати людині цінність, типу, у мене не стоїть задача прям впарити, да, бо у багатьох оцей, типу, що я впарюю. Впарюєш ти тільки тоді, коли ти не чуєш людину, і ти хочеш тільки взяти бабок з неї.
І не віриш в те, що ти робиш. Да.
От тоді ти впарюєш. А коли ти щиро хочеш допомогти і змінити її життя, і не продаючи тоді свої послуги, товари, ти е, лишаєш можливості людину це отримати.